Доброго дня! Мене звати Єгор і я технолог групи компанії ВаріУс. Сьогодні короткий практичний гайд, як працювати зі станком через режим M D I. Покажемо, що саме зручно робити в M D I, даємо готові приклади кадрів і підкажемо, як зберігати улюблені команди під рукою. Для чого M D I корисний? Увімкнути, зупинити оберти шпинделя, безпечно позиціонувати інструмент, відпрацювати окремі кадри без запуску всієї програми, змінити інструмент, орієнтувати або заблокувати шпиндель, прогріти верстат перед роботою, швидко підточити або підчистити фаску чи торець без створення великої програми, переключити модальні коди, одиниці, подача, режим обертів тощо. Базові приклади для M D I. Перед натисканням Cycle Start переконайтеся, що траєкторія буде безпечна. Оберти та зупинка. G дев'яносто сім, S вісімсот, M три, P одинадцять – це ми вмикаємо постійні оберти головного шпинделя. G дев'яносто сім, S вісімсот, M три, P дванадцять вмикаємо постійні оберти привідного інструменту. M п'ять зупиняємо. Переміщення G нуль, X сто, Z сто швидке позиціювання в безпечну точку. G один, X сорок два, F нуль два лінійний під'їзд із подачею дві десятки. Але працює тільки при увімкнених обертах, так як подача задана в міліметрах на оберт. Зміна інструмента. Т нуль один нуль один виклик першого інструменту з першим коректором. Охолодження М вісім та М дев'ять – це ми вмикаємо чи вимикаємо зор. Модальні перемикачі часто використовують на старті. G сорок, G вісімдесят скасувати компенсацію або цикли. G дев'яносто сім фіксовані оберти. G дев'яносто шість постійна швидкість різання, але, як пам'ятаємо, вона вмикається лише із командою G п'ятдесят. G дев'яносто дев'ять подача на оберт. G дев'яносто вісім подача міліметрів за хвилину. Будь-які з цих команд ми зможемо додати у закладки, для того, щоб у будь-який момент ми змогли скористатися ними повторно. Наприклад, можна зробити програму для підчистки торця. Вибираємо інструмент Т нуль один нуль один. Вмикаємо оберти G дев'яносто сім, S вісімсот, M три, P одинадцять. Під'їжджаємо в стартову позицію G нуль, Z два, X сорок два. На робочій під'їжджаємо до торця і торцюємо G один, Z нуль, G один, X мінус один і шість. На прискорених відходимо від деталі і виїжджаємо в нулі. Це концепт. Підставляємо стартове X під свою деталь і відпрацьовуємо. Але обов'язково треба перевірити, чи це безпечно. Правила безпеки в M D I. Single block, огляд траєкторії. Для перших запусків по кадру й повільно.
Всі швидкі переміщення ставимо на мінімум. Двері зачинені, зор за необхідністю. Ніяких сюрпризів від бризок чи патрона. Компенсації скасовані, якщо не потрібні. G сорок, G вісімдесят перед ручними маневрами хороша звичка. Підсумок: M D I – це пульт швидких дій. Вимкнути оберти, під'їхати відпрацювати кадр, перемкнути модальність, прогріти шпиндель або підчистити деталь. Усе без запуску великої програми. Збережіть найпотрібніші кадри в закладки і працюйте швидко і безпечно. Дякую за увагу та до нових зустрічей!